Наші фахівці спустилися під землю якраз на минулі вихідні. Це почали з історичного музею. Сьогодні вночі ми відправляємося на університет і починаємо там оздоблення робити. Ну а далі там вже поступово-поступово інші станції метро. Ми прибрали одну станцію метро, не буде прикрас на науковій, ми просто не встигаємо. А буде прикрашений університет, буде прикрашений історичний музей, південний вокзал і, можливо, Холодна гора. На Червоній гілці, якщо встигнемо ще щось прикрасити, якусь станцію, то ми це зробимо. Але оці найголовніші, вони такі реперні, що називається. І там декорації будуть ті самі, що і минулих років. Єдине, що, ну, можливо, ми трошки змінимо там композиційно. Якщо минулого року там стояв ведмідь, то цього року там буде стояти олень, наприклад, а ведмідь буде стояти з іншого боку. Ну, таким чином. Але це буде той самий ведмідь, це той самий олень. Це ті декорації, які є з Центрального парку. Вони нових не з'явилися. Ми плануємо завершити роботи до свята Святого Миколая, щоб 6 грудня вже все було готово для того, щоб увімкнутися і почати тішити харків'ян.